Далі ми будемо працювати з вами з е, Betaflight конфігуратором. Сам Betaflight конфігуратор ви можете завантажити так само е, в мережі. Для цього я ввожу е, пошуковий запрос Betaflight конфігуратор download. І тут є у нас або офіційний ресурс, або GitHub. На офіційному ресурсі я шукав, я щось не знайшов.
Там дає ссылку на GitHub, наверное.
Все одно дає посилання, да, на GitHub.
Да, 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 да. Та там воно.
Ну, да, тому я одразу заходжу на GitHub і звідси качаю. На GitHub воно знаходиться ось тут. Гортаєте вниз. І тут є Assets, і тут у нас є е, різні, ну, на різні пристрої. Є на Linux, є на macOS, є на Windows і є навіть на Android. Тобто ви можете хоч на планшет, на телефон встановити і через дріт Type-C, Type-C, наприклад, підключитись до польотника. Ну, це зручно. У нас вже встановлений Betaflight і підключений дрон е, до Betaflight. У нас є тут вибір: або підключатись автоматично. Е, де воно? Е, відключити. Ось. Або підключатись автоматично, коли ми даємо е, ну, підключення по Type-C, тоді воно автоматично підключиться. Якщо ці галочки не буде стояти, то він е, автоматично підключатись не буде. Ще у нас є е, тут доступний режим експерту, який, коли вмикнутий, у нас тут додається опції. Коли вимкнутий, додаткових опцій нема. Ми зараз ознайомимося, що є просто без режиму експерта, а потім вмикнемо ще й режим експерта і пройдемо, що у нас буде з режимом експерта.